Опа, нема що робити. Ну тоді let's go грати, а я щиро вітаю вас у на каналі Lenorlade Games, і ми з вами сьогодні знову, знову граємо в гру The Secret Ingredients. І так, перше цілком логічне питання, Денчику, на що ти її знову, на що ти в неї взагалі знову граєш, якщо ти її вже проходив? Так, я її проходив, але мені у коментарях написали, що там є секретна кінцівка. Угу, секретна кінцівка. Тому саме сьогодні ми будемо її відкривати, швиденько пробіжимося та будемо, та будемо дивитися, яка саме тут є кінцівочка. Ай, знову ця заставочка. Ай-яй-яй-яй. Так, треба вдягнути. Треба вдягнути інструмента. Вдягнули. Ай, Патрік, тиц, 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 пригає він там. Ха-ха. І, як завжди, любі друзі, продовжуємо грати, продовжуємо лякатися і продовжуємо розвивати україномовний контент разом із вами. Це був нормальний день у Підштанники Сіті. <laughs> Ми з вами були дуже голодні, тому ми з вами вирішили пойти до Кранчі Кранца. Це ресторан. Face to continue. Ай! Знову ця риба. А ну? Ага. Ай, знову, ай-яй-яй. І Патрік тут там. А, його тут, його тут немає. Швиденько пробіжимося. Ласкаво вітаю вас у Кранчі Кранц. Як я можу вам допомогти? Ми з вами замовляємо людяну, людяну котлету. Я хочу заказати людяну котлету, будь ласочка. Сідайте, я скажу вам, коли це буде готово. Ми з вами сідаємо і дивимося, куди правильно, на Патріка. Ага. Другий раз, ото другий раз граю і другий раз ловлю крінжатінку з цього. Так, встаємо. У нас тут малий що? У нас тут малий трошечки, трошечки це. Ой, цей хлопець, мабуть, ліг поспати на кетчупі. Це виглядає дуже весело. Треба це буде спробувати зробити. Пішли. Моя людяна котлета готова? Вона майже готова, але в нас закінчилися котлети. Це може затягнутися. А що саме мені потрібно... Чи можу я щось зробити, щоб прискорити цей процес? Ви можете пойти донизу та принести трошечки котлеточок. Але будьте уважними, там дуже темно. І що б ви не робили, не намагайтеся заходити у кімнату у кінці коридора. Ми вже це з вами знаємо, тому що там буде хто? Там буде містер Крабс. Але ми з вами швиденько, швиденько пробіжимося, швиденько сюди. Ми з вами йдемо сюди. Ай, диви, прийшов він там. Так, біжимо. Ми з вами вже знаємо, що нам туди йти не потрібно, тому що там буде скрімак, скрімак.
До речі, любі друзі, якщо ви не дивилися перше проходження, воно з'явиться десь отуто, отуто чи отуто, коротше, десь воно з'явиться. Переходимо та, та дивимося. Вийшло дуже-дуже крінжово. Виходимо з, з котлетою. Ай, диви, диць, диць. Ха-ха. Ай, лохопідало. Так. І чому тут повсюду кетчуп на підлозі? Потрібно щось, щоб хтось це прибрав. Ми йдемо. Ой, ви все ж таки вирішили ем, принести мені котлету з цього проклятого місця? Дуже файна робота. А тепер ідіть на кухню та положте її на гриль. Отуто в нас є кухня. Ідемо. Так. Кидаємо. Беремо булочку. Беремо булочку. Воно ще не готово. Ми з вами чекаємо, чекаємо, трошечки чекаємо. Трошечки ми з вами чекаємо. Мені взагалі здається, що, ця, що саме ця серія, вона буде дуже-дуже, дуже... Ей. Беремо. Мені здається, що саме ця серія, вона буде дуже-дуже-дуже швидка. Десь на хвилин п'ятнадцять. Десь так. Ай, тиць, тиць. Ай-яй-яй-яй. І сідайте та насолоджуйтесь своєю людяною котлетою. Ну добре? За твоє здоров'я, Патріку. Стали. Ця людяна котлета відчувається, начебто я з'їв нігті моєї бабусі. Таке порівняння. Це буде сімдесят вісім дев'яносто дев'ять, будь ласка. Що? Скільки? Я сказав, це буде вісімдесят сім дев'яносто дев'ять. Ой, як ціни ростуть, як у сільпо. Чому? Якого біса це так дорого? Слухай, це, скоріше за все, якось, якась помилка. Я заказав всього-навсього просто людяну котлету. Я сказав, це буде дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, будь ласка. Добре, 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 заспокойся, в мене нема сто баксів з-, е, саме зараз, в мене є тільки тридцять п'ять. Тобто ви мені х-, хочете сказати, що у вас немає грошей, щоб оплатити людяну котлету? Ні. Ну, я маю на увазі, так, в, в мене є гроші, але вони де, правильно? Дома. Я можу просто піти та взяти їх саме зараз. Тобто ви мені хочете сказати, що у вас немає грошей, щоб заплатити за людяну котлету зараз? Ні, я сказав, я сказав вам, що в мене немає саме сто баксів саме зараз. А тут хто? А тут містер Крабс. Ха-ха. Диви на нього. І Патрик за туц, туц.
І знову скрімак, знову скрімак. І, до речі, він такий гучний, він дуже гучний. Тобто, якщо ви граєте, та вас вуха викручені на соточку, це пізда. Дивимося. Ай, диви, огірок. Ей, з тобою все добре. Як ти тут опинився? Я намагався викрасти секретну формулу, але в мене нічого не вийшло, і містер Крабс запер мене саме в цій клітці. Як ти теж тут опинився? Ти теж намагався спиздити секретну формулу? Ні, я просто... Е, людяна котлета оказалася дуже-дуже дорога, і в мене не вистачило коштів, щоб за неї заплатити. Е, я знаю, що містер Крабс гамно. <laughs> Так, але все одно, я врятую тебе з цієї клітки. Можеш навіть не намагатися. Містер Крабс закрив цю клітку та проглотив ключа. Але навзаєм. Ну добре, добре. Так, ми з вами знаємо. Так, скільки тут? Е, тут три, один, два, три, три. Скільки зірок? Дві. Тут їх дві. Пам'ятаю, я пам'ятаю, що їх тут е. Їх тут було дві. Е, скільки? один, два, три, чотири, п'ять. Коробок п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Та кружечків там було два. Ей, відкрили. Так, біжимо, швиденько біжимо. Нам з вами потрібно планктона. Я знаю, знаю, знаю. Нам з вами потрібно визволити планктона. Біжимо. Диви, ляп. Відкрили. Ай, вистрибнув. Диви, огірок. Дякую, що ти мене врятував. А тепер пішли та знайдемо вихід з цього клятого місця. Я, я з тобою повністю згоден. Пішли. Так, нам потрібно зайти сюди. Кинути. Кинути. І ми з вами біжимо сюди. Відкриваємо. Біжимо, біжимо швиденько. Speedrun, speedrun, speedrun. Так. Е, тут п'ять, нуль, вісім, вісім. дев'ять. Я все пам'ятаю. Малі, я все, я все пам'ятаю.
Oh my god.
Диви на його обличчя.
Finally, after all these years, I'm about to find out what makes a Krabby Patty taste so good.
Перекривило це, це обличчя. Знаємо, знаємо, знаємо. Ми знаємо, що, що саме зараз тут буде. Ляп. Ага. Біжимо. Біжимо. І хто тут у нас? Губка Боб. Ага. Біжимо. Все, біжимо. І саме тут в нас зараз з вами буде двері, де нам потрібно буде ввести секретне слово.
Біжимо, біжимо. Диви, він отут, отут зараз буде. Біжимо. Біжимо швидесенько. Швидесенько. Так. Де? Де саме цей вихід? Десь тут має бути. Біжимо, біжимо. Нескінчаємий коридор, як завжди. Нескінчаємий коридор. Так, біжимо. Отуто, отуто. Отуто. Е, Т. Алло, нажимайся. Y. Ло. У. Поруч. Я трошечки злякався. Трошечки злякався. Трошечки злякався. Так. Трошечки злякався. Де? Скільки тут, до речі, буде спроб? Скільки тут? Ай, тут, тут є тільки одна спроба. Ну, добре. Добре. Так. Тут там була тільки одна спроба, тому нам потрібно зараз не проїбатися. І дуже-дуже швидесенько все, дуже швидесенько все треба увести. Тому біжимо. Швиденько. Біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Так. Головне зараз не проїбатися, це саме головне. Головне зараз не проїбатися. Пішли. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так. Ото-то. Так, те. Ай! Та я знову проїбав! Та знову я її проїбав! А я вже не встигну. Я вже не встигну. Добре. Це, це, це щось. Це щось якось дуже складно. Це щось дуже складно. Ну, три рази проїбатися та не встигнути тиснути на, на, на одну літеру. Ну, це таке. Це таке. Це таке. Це, це взагалі таке собі. Ну, добре, зараз все зробимо. Зараз все зробимо. Давай, давай, швидесенько. Біжимо, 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 біжимо. Давай, давай, давай. Так, скільки там разів треба було тиснути та жамкнути на першу літеру? Скільки? Добренько, будемо бачити. Так. Швиденечко. Так. Л. Ло. І. О. Шрек? What? <laughs> Що?
Що це таке? Що це таке? Ви це теж бачите? Що? І що це буде? І що це буде? На пістолетах буде? А це ми за рибу цю граємо? Диви, револьвери. А ну-ка, і що? І що саме? Це ми. Добре. Що таке? Ні, ні. Це ж базука. Дякую за те, що пограли. О, ну добре, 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 згоден, згоден. Саме ця кінцівка виявилась більш крінжовішою, ніж я, я міг це уявити. До речі, до речі, для того, щоб вийти, нам потрібно жамкнути Alt плюс Q плюс G плюс Z плюс O плюс P. <laughs> Уявляєте? Ну це, це взагалі жопа срак. <laughs> Але, але, що маємо, то маємо. Дуже дякую, любі друзі, що були зі мною. Я сподіваюся, що вам сподобалося саме ця порція крінжатінки. І, як завжди, вподобаєчка, дзвоник плюс коментар. А також підписуємося на усі соціальні мережі, посилання в описі до цього відео. А поки що, до зустрічі!